У Калуші та у Придністров`ї Галицького району цими днями відзначили ювілеї церков. На обох урочистих заходах побували і наші кореспонденти.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році була відправлена перша літургія у храмі архистратига Михаїла, що у селі Придністров'я. У День Михайла церква відзначила свій сто двадцять п'ятий день народження. У цей день було відправлено божественну літургію і проведено обряд водосвяття, на якому усіх вірян, храм та відреставровану дзвіницю було окроплено святою водою.
Я вірю, що кожен із нас е, має у серці е, Спасителя, нашого Господа Бога, і Він дає кожному із нас ото ангела, який оберігає як зранку, так і вночі. І кажуть, у день народження треба молитися до свого ангела-хоронителя. І ми сьогодні молилися, щоб він оберігав ту парохію у селі Придністров'я і оберігав кожного із нас на довгі роки земного життя.
Перед ювілеєм жителі села потрудились на славу, розповідає отець Олег. Підготовка йшла активно і дружньо.
Так, ми на протязі довшого, довгого часу працювали, бачимо, е, ну, це, напевно, десь на протязі шести років е, робилося і огорожа, і бруківка, і реставрація дзвіниці нашої, і перекривався храм, і оббивався, і всередині робилися роботи. І, звичайно, це за сприяння і самих парафіян, і е, дечому посприяла нам і влада, і сільський голова, і наша районна адміністрація.
сто двадцятип'ятилітнього ювіляра прийшли привітати усі жителі села Придністров'я та гості із сусідніх сіл, а святкову літургію відправили сім священнослужителів. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.
Урочисту подію, сторічний ювілей храму архистратига Михаїла, калушани зустрічали велелюдною громадою. На подвір'ї церкви на чолі із деканом Калуським Михаїлом Бігуном радо вітали віршами, піснями по-українськи гостинно, хлібом, сіллю митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина.
Сьогодні ви завітали як митрополит до нашого столітнього храму. Він не такий, як нові храми, але той храм є намолений. Не одні уста проповідували тут Слово Боже. Цей храм будований з благословення митрополита Андрея Шептицького. Тут освячувався наріжний камінь. Я почуваюся щасливим, що вас вітаю тут у Калуші в цьому храмі.
Окроплюючи свяченою водою, митрополит з урочистою процесією увійшли до храму, якому цьогоріч виповнилося сто років, де відбулася архієрейська служба Божа.
З нагоди цього прекрасного столітнього ювілею святого храму вітаємо всіх вас.
І отця декана, пароха, отців, які обслуговують цьому святому храмі, братство і сестринство, хори церковні, усіх парафіян, вітаємо усю владу Калуша і Калущини і просимо для вас усіх Божого благословення, для всіх парафіян, для усієї молоді. Особливо дякую тим, які сьогодні мене ще окремо вітали перед церковним храмом, і всіх-всіх калушан з цим прекрасним великим святом.
Спільне виконання «Многая літа» злинуло у храмі подячною піснею. Декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун розповів про історію створення храму, а відтак виконали приємну місію нагородження. За ревне служіння церкві священикам Українського греко-католицького храму Василю Бігуну та Павлу Соломці вручено золоті нагрудні хрести з оздобами, а також священнослужителям отцю Сергію Бусилу і Любомиру Гаєцькому золоті хрести. Подякою митрополита Київського блаженнішого Святослава Шевчука за значний вклад у розвиток церкви, зокрема за здійснення благоустрою храму, нагороджено підприємця Ярослава Чернюка. Почесними грамотами за вклад у розвиток церкви нагороджено народного депутата України Ольгу Сікору, міського голову Калуша Ігоря Насалика. Привітати святочну громаду прибули цього дня представники влади, голови районної ради Василь Дзунза, райдержадміністрації Василь Петрів, заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта. Побажавши храму процвітання, а вірянам Божого благословення, подарували ноутбук. Більше двох годин тривала архієрейська служба Божа у храмі цього дня із продовженням на церковному подвір'ї, де гостей вітали під звуки оркестру та гостинно частували.